Сольний концерт в мене скоро.
Подружка.
Вона образилась.
Синє море чи зелене море? Усім привіт! Ви на каналі HelloAnn. Сьогодні я спробую дуже важкий пранк. Пранк нотами. До, ре, мі, фа, соль. А ще пранк, який я сама вигадала. Пранк кольорами веселки. Перший пранк нотами. Телефонуй своїй однокласниці Юліані.
Алло?
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Рекламуєш мій канал?
Що-що?
Мій канал. Рекламуєш?
А, чекай, Аня. Просто дивися. Повтори ще раз.
Фарбами малювала сьогодні?
Що намалювала?
Сольний концерт в мене скоро.
Що, що, що?
Ляльками в мене сьогодні бавилась?
Що бавилась?
Сіном.
Аня, давай так от. Ти скажеш мені все по слові. Наприклад, там я робила то. Давай.
Я тебе розіграла.
Ти нас розіграла, що ти? Ти що, знімаєш відео?
Ну так.
Що?
Каже, пранк нотами.
Знімаєшся? Ну ти подруж.
Пранк.
Вона образилась.
Ні. Зараз почекай. Юліана Дуже класна подружка. Вона мені передзвонила і сказала, що не ображається. Здається, пранк нотами вдався! У-ху! А тепер починаю пранк веселкою. Я повинна в кожному реченні використати колір веселки. Це потрібно робити по черзі, як у веселці. Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Вжити цей колір потрібно у реченні, але не обов'язково на початку. Дзвоню до тітки Оксани. Моя тітка була в Єгипті, і я думаю, її найкраще розіграти кольорами веселки. Раз, два, три.
Абонент розмовляє. Київстар бажає вам приємного дня. Please hold the line. The subscriber is currently speaking.
Привіт, червоний індіанець.
Алло. Привіт, Анечка. Алло.
Оранжева у вас там на тому Єгипті?
Я тебе не чую, Золотко, я в трамваї їду. У мене дуже шумно.
Ясно.
Я, пра... я завтра приїду додому, я до тебе зайду, добре?
А жовтий у вас в Єгипті?
Прошу?
Жовтий у вас в Єгипті пісок.
Жовтий, жовтий.
А зеленого хоч щось там є?
Зелений є пальми.
Блакитне небо чи сіре?
Блакитне.
Синє море чи зелене море?
<laughs> Буває різне. Одна погода зелена, а коли гарна погода, то синя.
Фіолетова в тебе була кімната?
Ні.
Це розіграш!
Це що?
Розіграш!
А, розіграш? А я бачу, ти пов...
Та ми знімаємо на відео.
я повела.
Ми знімаємо на відео.
А, ти мене знімаєш на відео.
Так. <laughs> Це розіграш кольорами веселки.
І, ух ти. <laughs> Круто.
А ти що, не здогадалася?
Ні, звісно, як я могла здогадатися. Ти так гарно все зіграла, бачиш, як ти мене обманула.
<laughs> Добре, папа, Оксана.
І все.
Заходи в гості.
Обов'язково. Завтра буде. Так, па-па, па-па.
Па-па. Якщо тобі сподобалася моя ідея пранком веселкою, тоді не забудь поділитися ним з друзями. Постав під відео лайк, підпишись.
Не тим боком.
Ой. Підпишись і напиши коментар. І тоді, можливо, я ще якийсь пранк придумаю. До зустрічі! Па-па!
Boy, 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 you were just my little toy, and now we're through, through, through. I no longer need you. Fun, fun, fun was had by everyone, but now I know, no, no, no longer need you. You were just a little.